Сьогодні ми зібрались тут великою родиною, волонтери, родичі, дружини побратима для зустрічі новонародженого нашого козачка Адама, сина Ігоря і Наталі Ботнару. Я цю родину знаю з двадцять другого року. А Ігор разом з моїм зятем Циганенко Максимом разом служили в сто двадцять третій бригаді, сто вісімдесят шостої бат. Я з тих пір їх знаю. Це мої рідні дітки. Знаю дружину, знаю діточок. Я дуже їх люблю. Тому я тут і всі ми тут. Бажаємо їм щастя, здоров'я. Хай вони будуть щасливі і скоріше нашої перемоги.
Козацькому роду нема переводу. Сьогодні ми зустрічаємо з пологового нашого козака Адама Ботнару. Вітаємо з цим прекрасним днем, бажаємо мирного неба, щасливого дитинства і доброї-доброї долі під мирним українським небом. Слава Україні! Зі святом!
Б'ється, б'ється серце в унісон, цілий світ любов'ю огорта. Мамина мамина усмішка, татова любов, серце в унісон, щастя наше більше, ніж мільйон, трепет на душі, що миті є. Мамині долоньки, татові уста, цілий світ любов, подарунок з неба.